Наразі маємо замовлення в рамках підбору під ключ BMW 5 серії дорестайлінгова, E61 кузов. Основні параметри — це комфортні сидіння та трьохлітровий дизель М57 мотор на чугунному блоку. Хто в курсі, той знає, що цей мотор рахується найкращий. В чому власне питання? Чи багато 408 тисяч для машини 2005 року, машини 19 років? Так багато. Чи багато пробігу для трьохлітрового BMW пригонка з Німеччини? Ні, не багато. BMW 530, дизель, кузов E61. Гума не по сезону, але нова, 23-го року. Літню гуму продавець обіцяє віддати, каже, що там ще на два сезони хватить. Бачимо подряпинку, мілкі подряпинки біля ручок, сколи, подряпинки, сколики невеличкі. Незначні подряпинки на дисках. Тут якісь коцики невеличкі. По салону є якісь сліди експлуатації, є трішки затерте сидіння, треба зробити детейлінг. По помилкам є неактивна помилка по напрузі, по акумулятору. Кермо шилося, затертий підлокітник, ручка. Далі якісь невеличкі мікроподряпинки є. Комплектацію бачимо, ламаючася спинка, так звана шкіра крокодила. Так, бачимо подряпинки якісь. Тут у нас додаткове дно є, запаска присутня.
Приклали дуже багато зусиль, щоб знайти достойний стан авто. Ну і, мабуть, будемо зупинятися на цій машинці.